Заступник командира роти 93-ї окремої механізованої бригади інструктує групу піхотинців перед виходом на нульові позиції під Бахмутом.
Мы воюем на Украине с быстро нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Замком роти просить бійців економити воду, бо з 8 пляшок, скинутих з коптера, лише одна-дві залишаються цілими. Дорога до переднього краю складна – 2 кілометри в повній темряві під вогнем арти. Тож особливих вантажів з собою не візьмеш. Лише рюкзак, в якому вода, їжа, павербанки та боєкомплект. І як розповідають бійці, не всі вони доходять до позицій.
Росія – це країна фейк, це країна суцільна пропаганда. От, ну, ми з вами маємо глибше глянути в історію. Взагалі, чому Путлер от своїми щупальцями тягнеться сюди? Це його життєве кредо. Ми розуміємо, що от на старості років він реалізовує те, про що він мріяв і думав все життя. Я вам поясню. Тому що саме тут, в Києві, Русь хрестилася в 988 році. Що було в 988 році там, в Московії? Там жаби кумкали. Перша згадка про поселення якісь, вона була через 160 років після того, як тут уже Русь хрестилася. Розумієте? І їм постійно хочеться переписати цю історію.
Сетка буде в'язатися до труб, мембрана стоять і засипатися, щоб не осипалось, щоб не завалювалося.
Будівельники показують процес облаштування траншеї. Кажуть, згодом тут зроблять спеціальний дренаж, щоб під ногами було сухо. Зараз же укріплюють стіни. Це друга лінія оборони на південному сході Харківщини. Будують її цивільні підрядники. На цій ділянці працює два десятки будівельників. До війни вони зводили будинки.
Специфічні роботи, які, в принципі, ніколи не виконував, але зараз якось вчимося, пристосовуємося. Тут дуже багато залежить від погодних умов, тому що якщо дощі, дуже важко з технікою, це все роботи проводяться в полі.
Фортифікації зводять на полях, де колись вирощували пшеницю. У місцевій громаді кажуть, аграрії не заперечують. Під окупацією були понад півроку і тепер хочуть зробити все, щоб стримати ворога.
Як ви знаєте, тут були бойові дії, тут вони дуже постраждали від окупації. Фермери не возмущаються, усі підтримують.
Сотні метрів траншей, бетонні споруди для захисту та ведення вогню. Саме такий вигляд має один зі взводних опорних пунктів. На цій ділянці земляні роботи майже завершені.
Здесь нам осталось доделать окопы, поставить ПДТ, это вот у вас где стоят бревна, это называется перекрытая делянка траншеи.
И поставить одну КСП, и все. Сверху будет накат идти из бревен и грунта, и также будет изоляция.
Фахівці кажуть, ці фортифікації мають витримати потужний вогонь супротивника. Проєкт укріплень розробили військові. Вони ж контролюють усі роботи.
Вот градус окопа развернуть, ну, такие вот моменты. Или поднять, допустим, сооружение на более высший уровень. Это все от них поступает.
Таких споруд, за словами голови обласної військової адміністрації, до повномасштабного вторгнення не будували. Зараз роботи тривають по всьому прикордонню області.
Це буде умовно сплошна лінія вздовж всього кордону, друга лінія фактично оборони. Вони перетинаються один із одним. Ці взводні опорні пункти, да, вони відповідно розташовані на стратегічних висотах. Всі ці саме ділянки визначалися нашими військовими тут на місці.
На будівництво з держбюджету Харківщина отримала перший транш у понад 3 мільярди гривень. Терміни та обсяг робіт з міркувань безпеки не оголошують.
Вони знищують ворога та контролюють небо. Військовослужбовці зенітно-артилерійського взводу 108-ї бригади тероборони перебувають на бойовому чергуванні цілодобово. Вдень бійці переважно працюють по броньованій техніці росіян, а вночі полюють на шахеди. За роботою зенітників спостерігав Денис Розенков.
Бійці зенітно-артилерійського взводу виїжджають на бойове чергування. На розгортання озброєння відводяться навіть не хвилини, а секунди, щоб у мінімальний проміжок часу бути готовими вражати ворожі цілі. Зброя завжди на поготові.
Автомати, спарена авіаційна пушка 23 мм. В совокупності це називається ЗУ-23-2. Стріляє по наземним, по повітряним цілям.
26-річний військовослужбовець «Позитив» у цьому підрозділі стрілок-навідник. Хлопець раніше служив за контрактом, а з початком повномасштабного вторгнення вступив до лав 108-ї бригади тероборони. Каже, влився в новий колектив дуже швидко, адже роботи багато.
Вражали піхоту, бронетехніку, БМП, БТР і шахіди. Смотря, які задачі ставлять. Які ставлять задачі, такі виконуємо.
Мобільні групи зенітників працюють як удень, так і вночі. У темну пору доби працюватиме дозволяє спеціальне обладнання.
Звукообманчивий дуже. Візуально, у нас є тепловізор. І по ньому ми целимося, ну, ночі тільки. Ліхтарі, лазерна указка. Це щоб показувати, куди фонарем світить, їм, щоб хлопці бачили, куди їм світить. А по наземним цілям орієнтуємося по стволам.
І по прицелу.
Військовослужбовець із позивним «Койот» найстарший у цій групі, йому 47. Чоловік, як і усі в підрозділі, доброволець. Про особливості роботи на зенітній установці розповідає жартома.
Як кажуть, у природи нема плохої погоди. Ми працюємо в будь-яку погоду. Злива, сніг, морози, жара. Приказ є приказ, треба виконувати.
Койот пригадує, як отримав свій позивний. До того, як потрапити на запорізький напрямок, служив у розвідці на Донеччині, де виконував специфічні бойові завдання.
Був в розвідки з командиром, гуляли як степні волки. Де хотіли, коли хотіли, куди хотіли, ходили. Були і на території своєї, і на вражеську територію заходили.
Усі бійці підрозділу мають серйозний бойовий досвід, працюють злагоджено. У команді кожен чітко знає свої обов'язки. Водій зенітної установки з позивним «Патрік» розповідає, під час виїздів намагається взагалі ніколи не вимикати мотор.
Тобто машина весь час двигун працює, машина стоїть вже на передачі, на гальмах тримає ногу. І як вже треба, тільки відпускаю і поїхав.
Транспорт зенітників – то їхня гордість. Цю машину для військовослужбовців купували друзі у Польщі, а доводили до ладу і готували для бойових виїздів хлопці самостійно.
Поставили на облік і почали бігом варити. За 3 дня повністю переобладнали автомобіль. Поїхали також по елеваторам, попросили гуму, транспортерну ленту, все це обшивалось, кабіна від уламків. В случае обстрела миномета или танка, ближайші осколки, щоб не ушкодили.
Як кажуть зенітники, роботи наразі вистачає. Росіяни не припиняють спроб посунути нашу оборону, але українські захисники кажуть, плани ворога зазнають краху. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Законопроект про мобілізацію. Понад 4 тисячі правок позаду. Усі пропозиції від депутатів уже розглянув профільний комітет. Про це повідомила низка народних депутатів. Далі ще один етап розгляду правок, власне, самого комітету. І документ можуть винести на фінальне голосування. За прогнозом нардепів Гончаренка та Железняка, під куполом законопроект про мобілізацію в другому читанні розглянуть орієнтовно за 2 тижні. Одна з можливих дат – 10 квітня. На початку лютого парламент підтримав цей документ у першому читанні. Відтоді його готують до другого читання в комітеті.